Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Міша Фік. В цьому відеоролику поговоримо про Chia Network, а точніше про премайн двадцять одного мільйону монет та кому вони належать. Відео буде цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали.
Переходимо на екран, і що таке взагалі премайн? Монети премайнинга можуть навіть і не майнитися, а закладатися в нульовому блоці в алгоритмі, або ці монети можуть бути перемайнені до офіційного запуску. Це коротко, що таке премайн. Зараз детальніше поговоримо про премайн, префарм, як хочете, так і називайте, цього двадцять одного мільйону монет. Переходимо в Chia Scan, а, можна відслідковувати десь інше, але я знайшов їх на Chia Scan. Заходимо в блокчейн, далі нажимаємо на топ-аккаунти, і ми можемо побачити премайн, префарм цих двох кошельків, взагалі кому вони належать. Якщо звідси токени почнуть пропадати, значить, як то кажуть, пиши пропало або компанія відчитується за ці токени. Ці токени не куди попало. Вони конкретно на двох конкретних гаманцях. Вони належать двом foundation. Перша в Америці, яка Делавери зареєстрована, друга зареєстрована в Швейцарії. І кожний об'єм проданих монет, перед цим вони повинні за це відчитуватися офіційно. Цей проект Chia Network, який хоче і з самого початку йде по шляху відкритості. Вони хочуть провести розміщення своїх акцій за допомогою ай пі о. Вони стараються з самого початку відповідати вимогам ес і сі. І цей двадцять один мільйон прифармлених монет в майбутньому планується така модель. Типа вони будуть компаніям видавати кредити в цих токенах з обов'язком погасити токени назад. Це було коротко по факту про премайн Chia Network двадцять одного мільйону монет. До нових зустрічей. Пока.